Мене звати Сергій Бугаєнко, я лікар та засновник Академії цілісного розвитку людини, автор методики Vessel Gym. І я допомагаю людям і допоможу вам покращити зір та здоров'я, вирішити проблеми з стосунками, вирішити проблеми з грошима і прожити найкращу версію вашого життя. Мій шлях здобуття своїх компетенцій і знань в медицині почався ще з медичного училища, після чого вступив в Дніпропетровську державну медичну академію. Впродовж мого навчання я випадково познайомився з системою Норбекова, додаткову освіту, яку я почав отримувати, викладач за системою Норбекова, да, Health Coach. Була ще школа коучинга Миколи Латанського, школа Романа Борсука, додаткова освіта, да, Сільва Мет і FT Катерина Кальченко, метод емоційної свободи. Яких результатів я досяг впродовж цього часу? Да? По-перше, відновив свій зір, зникла необхідність носити окуляри та лінзи, переміг злоякісну пухлину, зберіг сім'ю від руйнування, перевіз сім'ю в наш будинок мрії. Мій досвід – це 22 роки практики з 2003 року. За цей час я провів понад 119 очних тренінгів, понад 1000 особистих консультацій та коуч-сесій та понад 1500 онлайн-занять. І проводив навчальні програми в 30 містах України, Молдови та інших країн. Це Львів, це Рівне, це Луганськ, це Донецьк, це Київ, це Одеса, це Харків. Тут представлені тільки кілька от таких визначних епізодів, да, от Тирасполь, Бєльці в Молдові. За цей час я написав 3 книжки, створив школу коучингу за методом тренажеру станів карти успіху, створив ОФ-метод для програмування підсвідомості, в тому числі на чіткий зір, створив методику судинна гімнастика. Як спікер регулярно виступаю на живих та онлайн-конференціях, присвячених питанням здоров'я, відновлення зору, якості життя і досягнення кращих результатів у житті. В моїх програмах взяли участь понад 53 тисячі слухачів із 35 країн світу, котрі залишили тисячу вдячних відгуків. Це моє фото в 2014 році, коли якраз в мене було випробування потужне і я боровся з онкологією. Так було, так стало. Два крайніх проекти, в яких я брав участь, це підтримка сімей, які мають дітей з особливими потребами від MH4U в 2023 році, а також підтримка родин військовослужбовців в 2024 році. З вами був Сергій Бугаєнко. Обійняв, удачі, будьте крепкі, здорові, щоб у вас все було чудово, неймовірно. І з радістю допоможу вам досягнути кращих результатів, якщо для вас це важливо. До зустрічі!